Привіт чайним людям. Народ, сьогодні величезна розпаковка. Цілих 4 коробки різноманітних вкусняшок чайних і ділов, тому, можливо, відео буде намагатися затягнутися десь. Так, це мені прислав постачальник. Зразу так почнемо. Кілька різних пробників. Що тут у нас? Дахунпао Шусянь. Цікавий. Можливо, буде дуже цікава ціна. Тігуанінь, так звана кава. Це новий ход китайський. Це буде проба і буде ціна непогана, я так маю надію. І звичайний класичний тігуанінь теж на розпис. Багато. Всього цього буде багато. Далі у нас кілограмчичок. Ні, тут пів кілограма, уявіть собі, пів кілограма величезний пакет білого чаю. Вообще крута тема. Народ, хто в баню ходить, хто любить чаї, це ваша історія. Що тут ще є? Чотири подставочки. Вот такі ці подставочки. Чотири подставочки під піалки. Ну, це таке для чайної церемонії. Недорога штука, щось біля 20 гривень. Взяв подивитися, як виглядає, якість. Ну, якість як якість. Для її, скажімо, для цієї теми вона непогана. Це щоб стіл не пачкати і так далі. І це у нас буде набір для чайної церемонії. У мене браток мій один друг із Молдови його замовив. Отже, це така от поставочка бамбукова теж. Раз, раз, раз. І в ній все необхідне для чаювань. Ну, ще пензлика не хватає. Пензлик ще добавлю від себе. Ну, от якось так. Раз. З цим ми розібралися. Це одна посилочка. Йдемо до другої посилочки. Оце відкласти в сторону, щоб нам не заважало. Білий чай крутий, я рекомендую. Ну, в принципі, ви вже його знаєте, більшість з вас його з ним знайомі. Далі. Трошки коробочка побільша. Так. Я наскільки пам'ятаю, у нас має бути трохи пуерів різноманітних і, в принципі, більшість із них це буде дорогі пуери. З якихось преміалочки. Так, що ж тут у нас, народ? Вітаю поціновувачів зелених чаїв, таких улунчиків і тому подібне. Люань Гуапянь, крутяцький, 0,5 кг. Ну, біля 500 гривень цей чайочок за 100 грам, але це неймовірно цікава історія. Рекомендую Люань. Далі, кілька пачок я взяв знову ж таки нашого тігуаніня на кожен день. 200 гривень, 150 грамова пачка.
101. Це у нас А101. Ну, медова троянда. Уже ви теж її знаєте, реклами вона не потребує. Три блока 950. Неймовірно крутий чайок. Ось як виглядає сировина. Просто витримка 2005 року. Витриманий чай, майже 20 років. Це вже легенда, по суті. Він справжній. Все, що там написано, так і є, тому можна звертатися. Парочка у нас, це здається, 455, 480 2012 року чайок. Також крута позиція. Це все я зараз покажу чаї із недешевих, із дуже таких толкових. Так, спеціально оминаю цей верхній. Тимчасово дивимося сюди. Тут у нас Бінг, так, Юнай, Квамі, Ці, Бінг. Також чай від відомого виробника. 2012 рік. Мені цікаво. Просто подивися на його малюнок, друже. Ти глянь, що він виробляє. Ти бачиш, що робиться? Він аромат, він зовнішній вигляд. Все говорить про його дорогоцінність. Так, ну, ті, хто люблять і розуміються в чаях, ви вже бачите по зовнішньому вигляду, що це справжній толковий чай. 2017 року ось така позиція, досить яскравий, на подарунок підходить. Також, слухай, народ, ну, я кажу так, що весь мій теперішній набір всього, що я попривозив, він дорогоцінний уже по своєму зовнішньому вигляду. Відомий гунтінчик. Тут, між іншим, золоті бруньки йдуть. Багато так званих золотої бруньки. Ось воно все. 2013 рік. Тобто чаї всі витримані, добрі, толкові. Особливість цих двох чаїв, що це у нас 800 річні дерева. Ось ця цифра, вона вказує, що чай зібраний з дерев, яким не менше 800 років, старі плантації. Але то, як виглядає золота брунька, подивися, яка кольоризація. Просто руді чаї, їх багато, вони в різних варіаціях. Так, кажу, це обминаю. 101. Чай, який ви теж уже знаєте, це Шен Пуер, якому 20 років. Він витриманий, він крутий, він цікавий. Виглядає як просто уже по кольору зеленькість вся пішла. Наскільки я пам'ятаю, це якийсь там чи 2001 рік, чи що. Тут не вказано, бо це старі чаї, на них взагалі мінімально писали всього. Тут Ще парочка у нас 2005-го. Такий старий пеньок, зелений пеньок. Ось наш 201 із недорогих, біля 800 гривень за млинець. Дуже такої пристойної якості. І я взяв на пробу відомого уже виробника. 2009 рік. Це Тай Ті, ні, Тай І. Коротше, це відома мінхайська мануфактура. Це оригінал. Все дуже зроблено добротно і є золота ця, не золота, а як її, є голограмка, яка підтверджує його оригінальність. Так, ну, отже, це ви побачили. І ще парочка, ага, це, здається, жасмінової. Да. Чай з жасміном, пуер, темний пуер з жасміном. Дві штучки взяв, ви їх також знаєте, досить круто. Із недорогих кілограмові отакі млинці. Військовим, між іншим, дуже підходить як формат, що кілограм і там біля 1500 кілограм. Чай, між іншим, перевірений і відомий таких в наших кругах. Ага, я ще бачу, що він розділений такі на дві ці. І якщо ви подивитеся, то і сировина помірно, лист і палка. Так, далі ще один жасмін. І я вирвав останній пуер з лотосом. Це, між іншим, дуже крутий шу. Йдемо далі. Як я вже казав, що через те, що посилок багато, трошки відео у нас затягується. Так, ну, це я вже знаю, що. Значить, хочу вам сказати одну штуку. З недавніх пір я стаю офіційним представником фірми Ranger. Фірма, яку я сам на собі перевірив і випробував, яка випускає ось такі термоси. Вартість цей 600 гривень, цей 1100, 1,6 літра. О, отже, до чого веду. Буду представником, буду торгувати, буду намагатися робити ціни, щоб вам було воно доступно і достойно, і приємно. Да? І остання розпаковочка, четверта коробочка. Я вже, як знаєш, як стільки розпаковував, що я вже запутався і забувся, що ми тут, що я замовляв і що тут має бути. Ну, просто не пам'ятаю.
Тому дивуюсь разом з вами. Ага, ну все зрозуміло. Отже, це 500. Давайте почну з цього. Молочний улун. Офіційний, оригінальний, справжній молочний улун, той, який пахне от карамелю, і дуже високоякісна сировина. Просто ну, найвищий клас. Уже просто перевірено, я сам дивуюсь, як таке у мене попалось мені в руки. Ну і 515 також уже чай відомий із такого високої ланки, але по трошки доступнішій ціні. У нього 1300, здається, продажна ціна. Тут чай запакований ось в такі. Ага, це видно, мені вже дають остатки. Особливість цих чаїв, що їх випущено всього 6666. І у кожного є свій номер. Оце 6367. Чаї 16-го року. Цей 5472, 0127, 6366, 6368. Угу. Ну, в общем, 1300. Це також чай із серії «Золота брунька». Я бачу, розумію, що вони підходять до кінця. Отже, ось і все наше чайне. Що я вам хочу сказати? Чаїв дорогих, крутіших, бачите, уже хватає. Тому звертайтеся. Щось ви зовсім нове, якого у мене не було. Наприклад, ось це, по суті, легенда чайна. Рецепт 7572, тобто рецепт 75-го року. Сімерочка — це клас сировини по 9-бальній системі, це передостання. І двійка — це завод, який виробляє Menghai Tea Factory, Сіншуанбанна, Юнан China. Ну, що якось так. Мій номер 097 645 44 98. Всім нам гарних чаювань, до перемоги з Богом. Звертайтесь.